Доброго дня! На календарі четвер, дев'ятнадцяте червня, і традиційно у цій порі новини Рівного день. Ми вам в студії працює Олександр Туз. Ми вам сьогодні розкажемо про таке: чому у Рівному не працюють ліфти, як у нашому місті відбувався Олімпійський день та про подробиці жахливої Д Т П поблизу Рівного, у якій загинуло дві людини. Отож ми розпочинаємо. Понад десять родин у Рівному стали в'язнями власних помешкань. У дев'ятиповерхівці на вулиці Данила Галицького, дев'ять А в першому під'їзді вже понад місяць не працює ліфт. Від житлово-комунального підприємства мешканці не можуть дізнатися ані про причини зупинки вертикального транспорту, ані про термін його ремонту. Це взялися з'ясовувати наші журналісти, отож про результати з'ясовування далі у сюжеті.
І коли вночі всі лягають, мама не може поняти, в неї ноги гудуть від того, що вона набігалася по вверх-вниз по поверхах, чи мами болять від того, що вона щось зробила. Дуже тяжко. І морально, і фізично. Це просто не передати. Це я ще живу на четвертому поверсі. Я не уявляю, як тим, хто живе на восьмому. То що восьмий, дев'ятий, це мамочки виходять раз в три дня, коли тата вихідний.
Молодих родин з маленькими дітьми у цьому під'їзді чимало. Змушені миритись з обставинами і люди старшого покоління. Майя Іванівна – інвалід другої групи, мешкає на дев'ятому поверсі.
От сьогодні прийшлося поїхати в пенсійний, я до шостого доходжу, а далі вже хоч мене несіть, везіть, я пройти не можна. Ну, але ж другого виходу нема, мусимо йти. Сама хворію, на нашому поверсі таких, як я, всі вже люди ну, похилого віку. Чоловік інвалід, теж нога не може ходити, сімдесят два роки має.
Мешканці розповідають, у житлово-комунальному підприємстві їх ліфту ставлять різні діагнози. Серед них і відключення за несплату. Таку версію зупинки вертикального транспорту ці рівняни відкидають категорично.
Майже всі мешканці, вони взагалі платять гроші, так, і навіть ті люди, які все ж таки не платять, е, ну, це є невелика частина насправді, і не мають права виключати ліфт тоді, коли є лише часткова неоплата.
Майя Іванівна вирішила дізнатись таки точну причину зупинки ліфта. Звернулася в управління житлово-комунального господарства.
Мені сказали, що це дуже довгий процес, тому що потрібно капітальне будівництво, це зв'язано з, ви розумієте, що це, розказали в двох словах, зв'язано з граничними нормами цін. Поки що це затягнеться надовго.
Через колізії в законодавстві рівняни не повинні страждати, переконаний громадський активіст.
Зрозуміло, є сьогодні проблема в тому, що місто повинно закупати по найменшій ціні і немає як такого механізму. Ну добре, якщо немає механізму, ну що людям далі вдома сидіти? Ну невже не можна домовлятися, якийсь обмінний фонд шукати, знаходити якісь варіанти компромісу, але запустити цей ліфт, розрахуватися пізніше, коли буде механізм, якісь інші схеми задіяти.
Причина зупинки ліфта – необхідність заміни тягових канатів, кажуть комунальники. Це вдалося з'ясувати, зв'язавшись телефоном із начальником Ж К П «Галицьке».
Це є роботи капітального характеру, І відповідно всі необхідні документи, вони надані в управління житлово-комунального господарства. Управління житлово-комунального господарства є розпорядником коштів по капітальному ремонту. Ну і вона відповідно повинна на, на, ну, вони нанімають фірму, яка буде виконувати заміну цих приладів. І я передбачаю, що це питання, ну, неділя, ну, ну двох, ну так от з досвіду.
Запустити ліфт і провести перерахунки людям в житлово-комунальному підприємстві теж пообіцяли в рамках чинного законодавства вже найближчим часом. Катерина Мункач, Артем Лаговський. Новини Рівного.
Далі вам розповім про те, що у Рівному і як у Рівному змінилися ціни на гаряче водопостачання та тепло. Тож, згідно з постановою Національної комісії, що здійснює державне регулювання у сфері комунальних послуг, із першого липня цього року встановлено нові тарифи для потреб населення з централізованого опалення. Для абонентів житлових будинків з лічильниками чотириста п'ятдесят три гривні п'ятдесят шість копійок за гігакалорію. Для абонентів житлових будинків без лічильників десять гривень вісімдесят три копійки за один квадратний метр за місяць протягом опалювального періоду. З централізованого водопостачання гарячої води. До речі, тут слід сказати, що включа... тепер водопостачання буде включене саме в цей тариф за умови підключення рушникосушильників до систем гарячого водопостачання тридцять одна гривня п'ятдесят шість копійок за один кубометр. І за відсутності рушникосушильників двадцять дев'ять гривень сорок сім копійок за один кубометр. Варто сказати, що всі ціни вказані з, з П Д В. На старт увага руш. Саме ці три слова стали ключовими сьогодні для учасників Олімпійського дня у Рівному. Зосередившись на одному виді спорту, бігові випробовували свої сили понад півтисячі рівнян. Серед них і зовсім юні спортсмени і спортсмени-ветерани. Разом з ними відзначили Олімпійський день і наші журналісти. Подробиці про це дивіться далі у сюжеті.
п'ятсот метрів від старту до фінішу відділяють цьогорічних учасників Олімпійського дня у Рівному. І хоч змагаються вони не за золоті олімпійські медалі, втім перемогти хоче кожен. Серед наймолодших претендентів на нагороди – шестирічні вихованці дитячого садка номер тридцять вісім. Їх команда «Малятко» зібрала десять учасників, по п'ять хлопчиків та дівчаток. Усі веселі й безпосередні і, головне, налаштовані на перемогу.
А ви любите спорт? А що, за що ви любите спорт більше всього?
Бігати! Бігати! Ми любимо дуже тренуватись.
Тренуватись. А який вид спорту ви бі- більше любите? Біг. А що ще любите?
Спорт!
Просто спорт любите. А що ви хотіли б сьогодні? Хотіли б виграти?
Показати себе під час забігу в Олімпійський день прийшли і спортивні ветерани. Пану Миколі шістдесят один. Каже, пробігає по шість-сім кілометрів через день, аби підтримувати форму. Раніше спортом займався професійно, а тепер із оздоровчою метою. Проте готовий позмагатися із конкурентами на двадцять чи й сорок років молодшими.
І змагальний дух перемагає тут. <laughs> Тому що просто бігти, ну, Якщо людина займається здоровчим бігом і е, просто бігти, лінуватися, можна так сказати, то це ні. Треба змагатися. От я буду змагатися з молодими, постараюсь, подивлюсь, скільки їм програю. Ну, я думаю, що небагато.
Для перемоги потрібно небагато, кажуть учасники забігів. Хороша фізична форма, налаштування на перемогу та, звісно, підтримка вболівальників. Загалом, за словами організаторів, цьогорічний Олімпійський день об'єднав понад півтисячі бігунів різного віку. Сподіваються, що звичка починати день саме із бігу приживеться серед рівнян.
Наші міста і міста, наприклад, на Заході відрізняються тим, що на Заході міста зранок починаються з того, що все місто практично біжить, проводить спортивну зарядку. У нас, на жаль, ще цієї традиції немає. Сподіваюся, що проведення таких днів бігу дозволять тим поколінням, які сьогодні приймають участь у цих бігу, в цьому бігу, зародити той здоровий спосіб життя і перетворити нашу націю, наш народ на справді здорову, справді європейську націю.
Залежно від віку, учасники пробігали від п'ятдесяти до п'ятисот метрів. Для когось це дрібниці, для інших – справжнє досягнення. Та, без сумніву, для всіх – справжнє свято спорту. Ірина Нечипорук, Артем Лаговський. Новини Рівного.
Далі про корупційні махінації на Рівненщині, зокрема, тут підрозділом боротьби з відмиванням доходів, одержаних злочинним шляхом Г У Міндоходів області, виявлено розкрадання бюджетних коштів на суму майже сімнадцять мільйонів гривень. Складено відповідно одинадцять за січень-травень поточного року складено вісімнадцять досліджень за ознаками кримінальних правопорушень. З них тринадцять пов'язані з розкраданням бюджетних коштів, в тому числі одинадцять за ознаками злочину, передбачені статтею двісті дев'ять Кримінального кодексу України. Санкція цієї статті – це легалізація доходів, одержаних злочинним шляхом. До банку даних про сумнівні фінансові операції внесено п'ятнадцять повідомлень у сфері державних закупів... у сфері державних закупівель на суму здійснених операцій понад двадцять три мільйони гривень. І далі знову ж про кримінал. Сьогодні вранці у жахливій автопригоді неподалік Рівного загинуло двоє чоловіків. Попередньо вони є мешканцями Київської області. Люди їхали у легковику, в який врізалась фура. Наслідки страшні, два трупи, один травмований. Деталі далі у сюжеті.
Неподалік Рівного вантажівка розтрощила легковик. Двоє людей загинули. Автопригода сталася вранці на автодорозі Київ-Чоп у селі Корнин. За попередньою інформацією, п'ятдесятип'ятирічний житель Закарпаття, керуючий фурою, не впорався з керуванням і виїхав на зустрічну смугу руху. У цей момент там у напрямку столиці рухався автомобіль «Volkswagen Golf».
За його кермом був сорокавосьмирічний житель Київської області. Також у салоні авто було ще двоє пасажирів. В результаті удару легковика та вантажівки остання з'їхала у поле, а «Фольксваген» перетворився на купу металобрухту. Аби дістати людей з понівеченого легковика, знадобилася допомога рятувальників. Ті розрізали авто і передали трьох потерпілих медикам. На жаль, врятувати життя двом чоловікам лікарям Центральної міської лікарні не вдалося. У них були серйозні травми, несумісні із життям. Третій чоловік перебуває у травматологічному відділенні. Хто він, особи загиблих та їх вік ще встановлюються. Водій вантажівки не постраждав. Правоохоронці припускають, що останній міг заснути за кермом і саме через це сталося Д Т П. Втім, ця версія зараз перевіряється.
Наразі по даному факту відкрите кримінальне провадження. Працівники міліції з'ясовують всі обставини цієї автопригоди.
І далі проанонсуємо вам наступні події. Отже, завтра нашу область відвідає заступник міністра аграрної політики та продовольства України Андрій Дикун. Рівненщину він відвідає з робочим візитом, під час якого відкриє Національний день ферми на базі е, Товариства сільського господарства імені Воловікова у Гощанському районі. Під час заходу запланована екскурсія під підприємством. Та проводиться цей захід за підтримки МінАПК України та Асоціації виробників молока України. Також у Рівному оголосили конкурс ідей на найкреативніші зупинки міського транспорту. До участі запрошуються всі архітектори або, або просто фанати архітектури. Мета конкурсу – пошук неординарної ідеї для зупинки громадського транспорту для подальшої реалізації в місті Рівне. На цю годину це все, про що ми хотіли вам розповісти. Більше новин дивіться в вечірніх наших випусках, а також шукайте на нашому сайті рівне один крапка ті ві. На все добре, до побачення.